Зараз Христина ЛУЦИК знаходиться біля Шевченківського суду. Пані Христино, вітаю вас. Яка у вас є інформація? Зараз ми читаємо, що нібито почався вже штурм будівлі суду.
Вітаю.
Чи бачите ви це, чи можемо ми це підтвердити зараз безпосередньо?
Вітаю студія, вітаю глядачів прямого. Власне, почну з того, що ми побачили буквально щойно, коли потрапили сюди на територію поблизу Шевченківського суду. Буквально 5 хвилин тому звідти виїхала карета швидкої допомоги і, власне, з сигналом поїхала на швидкості звідси. Окрім того, буквально декілька хвилин тому на територію ми бачили, як зайшла одна група з поліцейських екіпірованих, і перед тим також повідомлялось про те, що нацгвардійці рушили на територію суду. Зокрема, зараз тут поблизу Шевченківського суду перекрита дорога, дуже багато карет швидкої допомоги, поліції, нацгвардійців. Власне, також очевидці, ті, хто були тут ще буквально півгодини тому, повідомляють про повторний вибух, який чули. Ну і, власне, ЗМІ говорять про те, що почався, власне, штурм будівлі. Ну, те, що ми наразі бачимо, це велику кількість правоохоронців і додаткові групи заїжджають зараз сюди безпосередньо на територію Шевченківського суду. Що ж тут трапилося, хочу нагадати. О 17:20 у приміщенні суду пролунав вибух. З офіційної інформації відомо про те, що після початку безпосередньо, власне, після засідання пролунав вибух у вбиральні Шевченківського суду. І, власне, у ЗМІ пишуть про те, що причетний до цього інциденту Ігор Гуменюк. Власне, його звинувачують у теракті під Верховною Радою у серпні 2015 року. Тоді безпосередньо були і загиблі, і понад 140 поранених людей. І, власне, сьогодні йому обирали тут запобіжний захід. Більше деталей немає. З офіційних джерел наразі відомо лише про сам факт безпосередньо вибуху в самому Шевченківському суді. Близько 2 годин вже територія навколо суду перекрита. І, власне, повторюся, що карета швидкої допомоги буквально нещодавно виїхала звідси. Попередньо інформацію про постраждалих не підтвердили, але буквально нещодавно повідомлялося у ЗМІ про повторний вибух на території суду. Як ви можете бачити, зараз територія біля входу огороджена стрічкою, зайти ближче або ж безпосередньо туди до приміщення суду можуть лише правоохоронці та поліцейські. Пресу ближче наразі не пускають. Ми будемо знаходитись далі тут, аби, власне, дізнатися більше подробиць того, що відбувається, і, власне, який перебіг подій тут на території Шевченківського суду. За цим всім слідкуємо.
Це нагадаю, кореспондентка Прямого зараз знаходиться біля будівлі Шевченківського суду, де пролунало як мінімум два вибухи. Ми маємо інформацію не підтверджену стосовно того, що почався штурм вже будівлі, і, судячи з усього, стосунок до цього має Ігор Гуменюк, який звинувачувався і звинувачується у підриві гранати під час подій біля Верховної Ради. Тож ми будемо слідкувати за подіями і далі.